На нашій Україні небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка споруша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найясніші, на нашій Україні неначе у вікну, на нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня долина в вишневому саду. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка споруша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка споруша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Рада тебе бачити, дівчино Україно.
Вітаю і вас, дідусю, і схиляюся перед вашою мудрістю.
Це ж скільки тобі літ уже?
24, дідусю.
Гарно виглядаєш, юна, красива, сповнена сил та енергії.
Дякую, дідусю.
Сподіваюсь, така ж працьовита, як і красива.
Дідусю Віду, Україна дуже працьовита. Можу сказати, що ми із нею стали найкращими друзями.
Це дуже похвально, але почекайте, почекайте, хто це там з іншої сторони стоїть? Невже лінь? І що ж ця пані тут забула?
Я, дідусю Віду, не забула, а випадково дізналася, що ви вмієте передбачати майбутнє, і не полінувалася сьогодні встати раненько, щоб зустрітися із вами.
От бачите, добрі люди, який сьогодні день. Навіть лінь не полінувалася сюди прийти.
Так, Ліне, ти вгадала. Я вмію передбачати майбутнє. Але вибачай, маємо тут іменинницю, дівчину Україну. Ось я справді не відмовлюсь віщувати. Хочеш, Україночко, дізнатись своє майбутнє?
Страшнувато, дідусю. Україночко, це ж дідо Всевідо. Думаю, злого він тобі не напророкує. Ну що ж, я згідна заглянути у своє майбутнє.
Тоді дивіться. Раз, два, три. Ось, Україно, йде твоє майбутнє.
Куди ви, дітки, так весело чимчикуєте?
До школи.
Ми повинні поспішати до школи, щоб учитися.
Якщо будете дружити зі мною, то все вам, дітки, вдасться. Навчитеся і читати, і писати, і рахувати. Дітки, а чи не краще бути зі мною вдома? Поспати, подивитися телевізор, поїздити на велосипеді, з'їсти морозива. А тут треба уважно сидіти на уроках і чекати від дзвінка, хоч піти, хоч трішки погуляти на перерві.
А може, й справді нам вернутися додому?
Так, ви можете піти додому, але подумайте, хто збудує нові будинки, хто придумає новий телевізор чи телефон, хто привезе до магазину морозива.
Казав дідо Всевідо, що ви моє майбутнє. Невже моє майбутнє лише вилежуватиметься в ліжку перед телевізором?
Звичайно, вони спатимуть, позіхатимуть, їм снитиметься красива школа на квітучій Україні із дуже лінивими діточками.
Ми хочемо вчитися, як всі чемні діти. Ми не лінюхи, щоб тільки спати.
Ми хочемо вчитися, як всі чемні діти.
Ось матусі вже рюкзачки нам придбали.
А у них маємо і книжки, і зошити, і ручки, і олівці.
А як же іграшки?
Іграшки не втечуть, перебудуть трохи вдома самі.
Молодці, дітки, але може ви ще справді не готові до школи?
Ми прийшли сюди, щоб вчитись.
І будемо вчитись.
І не будемо лінуватися.
Правильно, ви мене порадували, дітки. Якщо будете здорові, вчитиметеся і працюватимете, тоді і вам, і людям буде добре.
Ну як, Україно, побачила своє майбутнє? Не лякає воно тебе.
Побачила, дідусю. Спасибі. Якщо у нас буде багато працьовитих дітей, таких ось як ці хлопчик і дівчинка, я за своє майбутнє впевнена.
Дружіть із працею, проганяйте від себе лінь, і тоді принесете втіху і собі, і батькам своїм, і нашій державі. Адже Україна у нас одна.
Мені рідні, земле моя колискова, і садами вишневими, і солов'ями співочими, вербами кучерявими, і джерелами чистими, соняшниками і мальвами квітучими, і рушниками гаптованими, і червоними кетягами калини, з хлібом, сіллю гостинними, і людьми працьовитими, ланами широкими, і небом блакитним. Присягу прийми від нас, що оберігатимемо тебе і любитимемо, бо одна ти у нас, як життя.
Діти, любіть свою прекрасну рідну Україну, шануйте славні її традиції, звичаї нашого народу. Пам'ятайте завжди і скрізь, що ви діти козацького роду. За це ми і помолимося.
Дякую тобі, Боже, за ніченьку гожу. Дякую, люденько, що підняв раненько. Тебе, Господи, прославляю, Тебе, Господи, величаю. Молюся щиро до Тебе, дай нам чистого неба, здоров'я дай кожній родині, щастя й добро посилай по всій Україні. Навіть на останнім рубежі промінь віри наш ще не погас. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас, нам свою всемилість покажи, правдою повсюди і повсякчас.
Наше свято підійшло до завершення. Я дякую всім, хто взяв участь, хто допоміг організувати це свято. І сподіваємося, що такі свята проходять недаремно, бо вони справді допоможуть нашим дітям вирости гідним майбутнім для нашої держави. Дякуємо.
Люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за любов в серцях людей. Я люблю мою країну, Україну, за мелодії і за твої пісні. Я люблю мою країну, Україну, і до тебе завжди хочеться мені.